Вітаю всіх на львівському авторинку CarBazar, і у цьому відео я вам покажу, які автомобілі до п'яти та шести тисяч доларів можна придбати на CarBazar. Бажаю всім приємного перегляду, і я розпочинаю. Друзі, а ви перед початком відео обов'язково підписуйтесь, не забувайте обов'язково писати коментарі. Чим більше слів, тим краще, і тим більше українців зможуть побачити україномовний контент. Volkswagen Golf четвертого покоління двохтисячного року, ціна його три дев'ятсот, звісно ж, присутній торг. один чотири бензин, механіка, в ньому також присутній кондиціонер і двісті сімдесят тисяч пробіг. Opel Astra п'ять п'ятсот п'ятдесят, один і шість у нас бензин, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, дев'ятого року, механічна коробка передач, і Astra представлена в кузові універсал. Opel має тканинний салон, механічну коробку передач, мультикермо і легкосплавні диски. Шкода Фабія один і два, бензиновий двигун, коробка передач механічна, дев'ятий рік, ціна її п'ять чотириста, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, і Фабія представлена в кузові універсал. Volkswagen Golf п'ять четвертого року, один і шість бензин на автоматі, двісті сорок п'ять пробігу, друзі, хетчбек на автоматі. Думаю, якщо поторгуватися, за шість тисяч доларів можна забрати дане авто. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, коробку автомат, чотири склопідіймачі, тканинний салон. І найголовніше, що це у нас Golf і з автоматичною коробкою передач. Volkswagen Bora другого року, чотири двісті п'ятдесят, один і шість бензин на механіці, двісті тридцять два пробігу. Свіжо пригнана з Європи. Автомобіль, до речі, має клімат-контроль, чотири склопідіймачі і досить гарному візуальному стані. Renault Fluence у нас, по суті, Megane седан, тринадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці, двісті шістдесят п'ять пробігу. Ціна його шість триста п'ятдесят, думаю, з урахуванням торгу можна автомобіль придбати за шість тисяч доларів. Opel Vectra, ціна її шість двісті, шостий рік, двісті тридцять сім пробігу, один і вісім бензин, коробка механічна. І також думаю, що з урахуванням торгу до шести тисяч доларів можна придбати даний великий сімейний універсал.
У нас Шкода Superb шостого року, один і вісім бензин на механіці, триста п'ятдесят пробігу за ціною п'ять тисяч доларів. Автомобіль має чотири склопідіймачі, механічну коробку передач та клімат-контроль. Audi а чотири, дев'яносто шостий рік, один і шість газ, бензин, механіка, чотириста пробігу, дві вісімсот п'ятдесят, А чотири Audi. Будь ласка. Це ж навіть до трьох тисяч доларів автомобіль. Автомобіль навіть з клімат-контролем і має передні склопідіймачі електричні. Шкода Октавія другого року, чотири сто п'ятдесят, газ, бензин, механіка, двісті дев'яносто пробігу за ціною чотири тисячі сто п'ятдесят доларів. І власник підказує, що даний автомобіль в рідній фарбі. Volkswagen Golf восьмого року, ціна його шість триста, один і чотири бензин на механіці, перший рік, з урахуванням торгу до шести його також, думаю, можна буде придбати. Автомобіль має тканинний салон, двозонний клімат-контроль і задні парктроніки. Opel Zafira десятого року, один і шість бензин, механіка, шість триста ціна, четвертий рік, ой, двісті чотири пробігу, перепрошую. І також з урахуванням торгу, думаю, до шести можна даний сімейний мінівен придбати. Автомобіль має мультикермо, кондиціонер та механічну коробку передач. І, як завжди, друзі, ви можете безкоштовно розмістити оголошення про продаж свого авто на сайті AUTO.RIA на CarBazar. Як це зробити? В нас є менеджер від компанії AUTO.RIA, який фотографує машину і вам безкоштовно її публікує на AUTO.RIA. Вам додат-, вам лише треба вказати ВІН-код і все. Ця послуга, до речі, ексклюзивна тільки на авторинку CarBazar.
Тач-тач і продав свою тачку на AUTO.RIA. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На AUTO.RIA мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на AUTO.RIA.
Міні Купер п'ять п'ятсот, автомат, один і шість бензин, четвертий рік, двісті вісім тисяч пробігу.
Volkswagen Golf четвертого покоління, третій рік, чотириста п'ятдесят, бензин, механіка, двісті п'ятдесят тисяч пробігу і автомобіль повністю обслуговуваний. Автомобіль має чотири склопідіймачі, клімат-контроль, і в нас четвертий Golf представлений в кузові хетчбек. Opel Corsa дванадцятого року, один два газ, бензин, механіка, двісті три пробігу, ціна п'ять п'ятсот, автомобіль дванадцятого року. Volkswagen Golf чотири в кузові Універсал третього року, один і шість бензин, коробка автомат, сто сімдесят дев'ять пробігу, ціна такого автомобіля чотири тисячі вісімсот доларів. Opel Astra A шостого року, п'ять чотириста п'ятдесят, двісті рідного пробігу, один і шість бензин, контакти видно та механічна коробка передач. І зараз продемонструю вам салон. А салон тут комбінований шкіра зі тканиною, має мультикермо, великий мультимедійний екран та клімат-контроль. Також тут є легкосплавні диски і фаркоп. Ford Focus сьомого року, один і шість дизель механіка, ціна три дев'ятсот, двісті сорок тисяч пробіг. Peugeot сто сім дві тисячі восьмого року, бензин, механіка, сто п'ятдесят три пробігу за ціною три тисячі вісімсот доларів. Ось такий маленький автомобіль, три вісімсот. Будь ласка, є в наявності вже на українській реєстрації. А? Volkswagen Golf п'ять, п'ять п'ятсот третього року, один і чотири бензин механіка, двісті двадцять шість пробігу, ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят і присутній торг. Автомобіль має чотири склопідіймачі, кондиціонер та тканинний салон. І машина вже на українській реєстрації, також великий плюс. Kia Carens, третій рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят, один і вісім бензин автомат, сто тридцять п'ять пробігу. І ось такий у нас мінівенчик до п'яти тисяч доларів. Автомобіль має чотири склопідіймачі, клімат-контроль, до речі, двозонний. І ще дуже багато, думаю, різних корисних функцій. Також тут є камера заднього огляду ще. Друзі, такий сімейний великий мінівен до п'яти тисяч доларів можна придбати на CarBazar, ще й з невеликим пробігом. Renault Megane сьомого року, ціна його п'ять п'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин, механіка, двісті десять пробігу. І з урахуванням торгу можна його десь забрати п'ять триста. Автомобіль, до речі, з клімат-контролем, е, безключовим доступом та легкосплавними дисками. Ось такий от меганчик, свіжопригнаний з Німеччини, є в наявності на CarBazar. Що ж, друзі, я усім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і пишіть, які б огляди ви ще хотіли бачити у нас на каналі. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі у наших нових відео.
CarBazar. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ю а.